Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 26 жовтня 2025 року. Новий місяць. Місяць у Стрільці аж до 19:31 і перейде далі у знак Козерога. День місяця шостий, символ хмари або ж журавель. У цей день треба бути дуже уважним і не піддаватися ні на які провокації. Треба зберігати спокій. У цей день висока чутливість та інтуїція аж до телепатичних проявів та зчитування чужих думок. Це день духовного прозріння, зв'язаного із вічним питанням нашого існування. Кращий день для спроби заглянути в майбутнє, зрозуміти сенс свого особистого життя. У шостий місячний день ми смиренно приймаємо дари долі, як солодкі, так і гіркі, що заслужили та й получили. Ми не просто їх приймаємо, але й відчуваємо щиру вдячність за життєві уроки. Найбільш успішний день для того, щоб зібрати благодійні взноси, пожертви. Що у шостий місячний день останній скупердяй віддасть, відірве від серця копійочку, щоби допомогти тим, хто зараз у біді, у скруті. Можна просовувати любі проєкти, направлені на благо суспільства. День відчуття любові як божественної благодаті. Ця любов нас окрилює та обдаровує нас талантом любити весь світ, безумовно, приймаючи його з усіма проявами. У цей день ми наближаємось до розуміння безумовної божественної любові, тому що вища любов ставить на перше місце щастя наших рідних та близьких нам людей. Бо ми ж можемо бути щасливими тільки тоді, коли вони щасливі. І самі щасливі шлюби по взаємному коханню заключаються саме в шостий місячний день. От. А іще це день дуже сильного включення інтуїції, яка дозволяє нам іноді передбачати дуже віддалені події нашого життя. От. Якщо у вас гарно розвинута фантазія, то ви можете спробувати поворожити, дивлячись на хмаринки. У цей день сни пророчі та частіше всього символічні, але їх тяжко розтлумачити. А іще у нас місяць стоїть у сузір'ї Стрільця. Це найкращий час для навчання. Легко засвоюється будь-яка інформація. Добре також не тільки здобувати знання, а й передавати свій власний досвід іншим. Добре вдаються всі справи, спрямовані на соціальне та на суспільне життя. Спілкування із високовпливовими людьми, представниками різних організацій зараз буде результативним, як ніколи.
Бо ж у цей час можна вмовити кого завгодно, на що завгодно. Зараз можна легко засвоїти любу інформацію, а ще завоювати авторитет, піднятися по службових сходах, зробити щось таке, що поставить вас на сходинку вище, як у соціальному середовищі, так і у власних очах. От. Енергетика у знаку місяця у Стрільця нам каже про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки із тими людьми, які нам давно подобаються. Вона надихає людей бути оптимістичними та життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти. Краще всього використати її на реалізацію проєктів, які потребують багато сил, наприклад, у галузі освіти. У багатьох появиться відчуття, що за ними хтось наблюдає та їх контролює, а з другої сторони, потреба нікому довіряти та контролювати других появиться і у вас самих. Але не варто турбуватися, якщо контролювати все і всіх вам не вдасться. Цей місячний період не кращий, щоб виясняти відношення, але якщо треба, то треба. То будьте наполегливі та рішучі. У цей час нас тягне у соціум, велике бажання повчати других, доносити знання та інформацію, ділитися досвідом. У ці дні нам хочеться бути важливою персоною або стати авторитетом, ну, в хорошому смислі цього слова. От. Удачний день для творчих людей. Любі мої, будемо молитися, щоб кожен день наш був радісним, щасливим і творчим. І дай Бог, щоб перемога наша як можна швидше наступила. Ідемо до перемоги, яка обов'язково буде обов'язково наша. Любі мої, молимось, молимось за наших рідних захисників і захисниць. А я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!